Що таке круїз на лайнері? Круїз на лайнері – це плавучий готель, який забезпечує комфортну подорож між містами. Кожен новий день приносить нові враження та вид за вікном. Що входить у вартість круїзу? Харчування, класичні ресторани та шведський стіл, театральні шоу, постановки та вечірні програми, розваги, включаючи аквапарки, басейни, джакузі, тренажерні зали, дитячі програми з аніматорами, зручності на борту, торгові вулиці, авторські ресторани, спа-центри та салони краси. Тривалість та вартість круїзів можуть тривати від одної ночі до навколишньосвітньої подорожі. Ціна залежить від маршруту та рівня обслуговування. Кого цікавить більш детальніше, пишіть у приват. Бажаю всім гарного дня!